Ну, що я можу сказати? Хай буде. Якщо так патріотично, то хай буде так. Так, мабуть, повинно бути.
Ну, мне как-то одинаково. Как, пожалуйста. Если большинство, так я за.
Якщо чесно, то ми з чоловіком буквально вчора обговорювали це питання. Рада, що ви все-таки робите такі слухання. Я, чесно відверто кажучи, ну, великий патріот України, і я дуже співпереживаю ну, тій ситуації, яка сталася в Маріуполі, але я, чесно відверто кажучи, проти. Я би краще жила на якійсь Ягідній, не знаю, Квітневій. І мені хочеться чогось такого, не знаю, більш такого світлішого, щоб назва моєї вулиці не викликала в мене все-таки такі асоціації. Тому я, чесно відверто кажучи, ну, не в захваті від цієї назви перейменування.
Саме від назви?
Так, саме від назви. Ні, не конкретно від перейменування. Я, ну, Конякіна мені вулиця теж не дуже. Я, чесно відверто кажучи, перед тим жила на Зацепи, то якби мені так більш того, що Зацепа Лев Георгійович працював у нас на автозаводі, він дуже там, ну, льотчик, все-все-все. Тобто така людина. Конякін, він, ну, не та людина, яка би хотілося мені цій вулиці проживати. Але знову ж таки, хотілося б щось такого, щоб не викликало асоціації, скажімо так.
Можливо, так буде і краще, якщо герої Маріуполя, тому що Конякін там, це ж вітчизняна війна, там ніхто не знає, як там і що там було. Історія говорить про те, що все вигадано тепер. А тут уже герої Маріуполя, це вже наше сьогодення, і ми знаємо, що це там і як. Я не проти.
Ну, за, напевно. Чому погано це буде? Нормально, герої Маріуполя. Може бути.
Ну, а хто такий був Конякін, що називати в його честь вулицю? А це люди, які обороняють нашу землю, нашу державу. Так що варто, на мою думку, перейменувати.
Я думаю, що добре.
Ви підтримуєте?
Звісно.
Зараз війна, як то кажуть, в країні, то, ну, підтримую.
Я згідний, так.
А чому? Обґрунтуйте.
Ну, бо проросійські я їх взагалі не того. Наші.
Я не знаю. У нас було Федорова, стало героїв-добровольців. Хто нас там питав? Поставили, де поставили. Ну, Маріуполя, ну, відео герой, місто герой. Як ви думаєте? Як воно? Правильно буде? А було як Конякіна. А Конякіна це що? Конякіна, що то таке? Конякіна.
Конякін – це радянський військовий.
Хай перейменовують.
Хай перейменовують.
Ну так, в принципі, не проти. А чому ви підтримуєте?
Тільки за. Ну, тому що я з передка так само приїхав, я в Бахмуті був.
Я не проти, чесно. Тільки за.
Ми говорили буквально там кілька хвилин назад з людиною, і він каже, зараз не на часі, зараз не на часі. Як ви думаєте?
А чого не на часі? А що поміняється потім? Нічого не поміняється.
Я думаю, потім можуть про це все забути, як і за все остальне.
Хай лучше зараз перейменовують і все.
Тут будуть надалі пам'ятати, що так і було, і що ми стільки часу пережили всього.
Тому що люди загинули, діти загинули в Маріуполі не за що. Просто не за що.
Абсолютно позитивно відношуся до перейменування вулиці, українізація, все добре, все позитивно, тому, будь ласка.